Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви пам'ятаєте, що, здається, в січні місяці Україна підписала з Британією безпек... гарантії безпеки. Дивіться, ну, не, не зовсім те, що нам потрібно, але, але краще так, ніж взагалі ніяк. Зараз ми подивимося, ось дійсно, як каже ця карта, що треба шанси хапати ті, які дає нам доля. Ось, навіть якщо ми наразі ем, ну, не бачимо цього, так? За соломинку триматися треба. Ось. Да, да, карти, карти дуже показують це. Побільше би таких країн, була карта там світу ще. І так, давайте подивимося, які країни можуть дати нам гарантії безпеки. Наприклад, Британія вже дала якусь гарантію, так? Партнерства. Не плутайте партнерство з союзниками. У нас немає союзників. Союзники – це зовсім інше. Шукайте відповіді на свої запитання. У нас є тільки партнери. І так, Британія вже в нас є якась гарантія. Невелика, але щось вони нам все ж таки дають, так? Америка, Німеччина, Франція. Так, так, дивимося. Які країни? Британію вже не будемо брати, беремо тільки Америку, тобто США, Франція і Німеччина. І подивимося, яка з цих країн може дати або дасть найкращі гарантії безпеки для України. Давайте ще НАТО візьмемо. Чи може нам НАТО якось підсобити? В цілому, просто цю організацію візьмемо. І а, останнє буде запитання, чи зможемо ми а, вижити без цих гарантій, без якихось країн. І так, перша країна в нас іде США. Чи можуть вони дати нам якісь гарантії? Випадає у нас а, паж кубків. Паж кубків, ну ви розумієте, що це м, поки що ні. Поки що ні. А тепер у нас іде м, Франція. Зараз ми розберемо Німеччина і НАТО. Так, зараз ми будемо розбирати. Ну, це довгий шлях. Ви знаєте, ми трошечки профукали, відверто вам скажу. Не буду викладати цю карту. Зараз ми розберемо. Беремо спочатку Америку, так? США. У нас випав паж кубків, тобто це, знаєте, таке ставлення. Але, але, дивіться, дивіться.
А, Америка дасть нам е, гарантії безпеки в тому, що е, нам буде постачатися. Так? Поки що, поки що я бачу, до перемоги вони нас будуть е, постачати зброєю, можливо, навіть грошима, тому що дев'ятка монет – це хороша карта. І до десятка кубків – це, давайте так, до перемоги. От коли ми вже от так зможемо скакати, коли буде перемога. Тобто американці, хоч вони зараз їхньої гарантії не видно, так, наразі там застопорилося все, воно все ще піде. Тепер візьмемо Францію. Через те, що тут вийшла десятка а, цих мечів. Зараз ми подивимося. Тобто, а, ну ось Франція теж міняє свій курс. Я наскільки розумію, так, до, бачите, теж іде в кінці перемога, як і ось тут, що нам Франція теж буде не, не просто ем, сочувствувати, так? Тут іде допомагати, можливо, будуть навчання з нашими проводити, можливо, ще якось, але теж іде велика грошова карта, не маленька, і теж до перемоги. Тобто британці, я цю карту можу тепер щитувати до кінця. Тобто, верніше, Франція. Франція буде йти з нами до кінця. Ось як я це бачу. Наступні у нас ідуть Німеччина. Німеччина, Німеччина. Давайте дивимося Німеччину. Теж виходить грошова карта. Теж виходить перемога. Ну, через те, що у нас вже тут дві перемоги, тут уже поменша перемога і поменше грошей. Тобто їхніх грошей. Ця карта може говорити про люб'язність і притулок наших людей. Тобто не будуть вони виганяти наших людей. Я так це можу считати, щоб ви просто розуміли, що ходять зараз чутки, що будуть наших людей виганяти назад і тому подібне. Ось ця карта говорить, ласкаво просимо, виганяти я тут не бачу. Тобто гарантії безпеки наших людей, щоб було їм добре, і плюс якась е, теж, е, я скажу так, що, е, можливо, менше їм грошей будуть давати. Розумієте? Ось. Але все рівно е, грошова, навіть що тут мало грошей, так, по п'ятірці іде, не хватати буде, так, все рівно. Тому і тут, тому іде і маленька перемога. Ось. Але, да, тут якось, м, Все рівно будуть давати. Все рівно будуть давати, і, наскільки я розумію, це може бути навчання наших військових. Ось це ось так це може бути. І дивимося ще останнє НАТО. Випала зірка. Ага, тут пуста карта, її в мене взагалі не повинно було би бути тут. І друга теж. Про що це говорить? Дві карти вийшли пусті. І зірка. Тобто НАТО тільки на словах. Але все ж таки, да, нульова карта. Але дивіться, все рівно, все рівно, а, все рівно. Випала королева м, монет. Все рівно випала королева монет. Хоча, хоча ось ця карта говорить теж, що буде затягуватися, буде це все повільно йти. Знаєте, так, от коли людина, людина, яка медитує, отак воно буде йти. Ніякої спешки. Від НАТО у нас буде дуже-дуже-дуже слабка допомога. Ось, і будемо так говорити, що тут скоріше на майбутнє, тому що зірка говорить про колись, не про сьогодні. На сьогодні це говорить про те, що ми можемо розраховувати на колись. А коли це колись, <laughs> вибачте мене, щоб ви розуміли, це колись може і не настати. Ось так ми розібрали з вами. Тепер подивимося ще одне питання. Чи зможе вижити Україна без цих гарантій? Сама? Ну, в принципі, мені здається, що ви і так знаєте відповідь на це запитання, але все ж, все ж таки подивимося, чи може Україна вижити без цих гарантій, без цих країн. Ви знаєте, а, ця карта говорить, що коли випадає паж жезлів, це говорить про те, що направлення наше все рівно через те, що ось підвішена ситуація, тобто підвішений, завішається, зайде в глухий кут, давайте скажемо так. Ситуація в Україні без цих гарантій, без цих країн зайде в глухий кут. Тобто це коли ми говорили у відео, що коней на, на переправі не міняють, і е, нам прийдеться повернутися, ну, Росія нас хапане конкретно. Ось. Е, нам по-любому прийдеться просити в Заходу. Тобто направлення, наша зацікавленість повинна все рівно йти на Захід.
От і розвал іде. Ні, Україна не виживе. І е, ця карта теж говорить, е, нам би зараз про таке не хотілося чути. Розумієте? А цього буде повно. Е, четвірка кубків говорить про перенасичення нехоро- нехороших новин, провалів і тому подібне. Ось, і, е, бачите, і знову Україна, от як, е, як я говорю по цій карті, буде шукати виходу, скитання. Знову на довгі десятиліття е, можемо потрапити у Радянський Союз. І ця карта надовго, теж ця карта говорить. Тобто без цих країн ми не зможемо вижити. У нас тільки буде один крок, або всі загинуть, от як тут каже, в пастці, ці карти кажуть, і ем, знову на довгі роки застрянемо у е, Радянському Союзі, скажімо так. Росія нас підімне. Ось такий розклад. Це я хотіла розібрати з вами разом. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!